Принципі, до міст, в яких буяє кінематографічний процес, Кіровоградщина аж ніяк не належить. Ось ви, зокрема, там працюєте і, скажімо, у вас це вам абсолютно не зашкодило увійти у велике кіно з своїм фільмом.
Дуже делікатно пояснили глядачу, що я приїхав з глухої глухомані сюди. Це справді так.
Я цього не...
Ні.
Ви знаєте, в мене взагалі про Україну немає такого уявлення, як глухомань. Є, скажімо, там столиця і провінція, я зневажливе ставлення провінціалів.
То вони були в місті Новомиргороді, де я проживаю. Це справді глуха глухоманя, але я не цураюсь її.
Я знаходжу прекрасних людей і дуже багато цікавих речей в селі, в якому, скажімо, до якого не веде дорога. Тому що я в таких селах бував, і мені там було надзвичайно цікаво, коли я зустрічав цікавих людей. Тому це не про мене.
Мені так само. І знаєте, коли я скажу Новомиргород, це мало що скаже для багатьох. Але я скажу по-іншому. Я живу в центрі України, тому що це малесеньке місто, воно якраз в центрі України знаходиться.
О! Люди вчаться, як ставитися до життя. Ось так потрібно. Не глухомань, а центр України.
І мені це не заважає, скажімо, знімати кіно чи писати книжки, можливо, навіть допомагає. Якось Богдана Жолдака запитали, чи Жовна провінційний письменник, чи ні. А він дуже мудро відповів, він сказав, що всі провінційні письменники живуть в Києві. Так от для того, щоб не бути провінційним письменником, я живу в провінції.
Теж дуже гарна відповідь.